Сьогодні ми будемо говорити про тему вигорання, і в процесі я буду малювати скетч для своєї нової акварельної роботи. Сподіваюся, вам буде цікаво, і якщо це так, то не забудьте підписатися на цей канал, поставити вподобайку і також залишити ваш коментар.
Часто через велике бажання чогось досягти ми так сильно стараємося, так сильно хочемо чим швидше це зробити, що замість насолоди від процесу отримуємо лише один стрес, а разом з ним і вигорання. Причини вигорання, вони в принципі надто прості. Ви обрали занадто швидкий темп для вашого навчання, або ви аналізуєте не те, що вже зробили і досягли, а орієнтуєтеся на інших. Можливо, ви постійно себе критикуєте та незадоволені результатом. Це, в принципі, найпоширеніші причини вигорання у творчих людей. Як виглядає вигорання? Це знижена енергійність або її відсутність, небажання займатися улюбленою справою, знецінення своїх здобутків і прогресу. Ви перестали себе хвалити, натомість лише незадоволені собою. Не впевнені, чи взагалі у вас щось вийде. Це також те, як ви можете відчувати своє вигорання. Це може бути або один симптом, або, в принципі, навіть усі разом. Проте часто люди плутають вигорання з банальною простою втомою, тому що знижена енергійність насправді вона трапляється досить часто, і це не означає, що у вас одразу вигорання. І відсутність також, в принципі, це не сильно страшно. Якщо у вас немає енергії чи немає бажання займатися улюбленою справою декілька днів, це ви просто перевтомилися трошки. Це може бути пов'язано не тільки з вашою творчістю, а взагалі чи з емоційним, чи фізичним станом, чи навіть усьому разом. Тому просто дайте собі цей час відпочити, не турбуйте себе, просто дайте собі передихнути. І тоді ви уникнете вигорання. Бо якщо ви одразу почнете далі і далі більше і більше працювати, попри відсутність енергії чи бажання, ви можете навпаки пришвидшити процес вигорання. Тому просто дайте собі час. Це нормально, якщо ви іноді не хочете займатися улюбленою справою. З вами все добре. Не думайте, що ви якийсь не такий, якщо всі там малюють щодня, а у вас немає цього бажання. Це нормально. Живіть у своєму ритмі, не порівнюйте себе так сильно з іншими. Ви можете порівнювати себе з іншими в тому плані, якщо ви ними надихаєтеся і якщо вони мотивують вас до роботи. Але не потрібно порівнювати себе таким чином, щоб, щоб критикувати себе, занижувати свою віру в себе і думати, що ви ні на що не здатні. Це тільки пришвидшить ваше вигорання.
Що може вам допомогти? Кожен має знайти для себе дієвий вихід з цього стану. Одним з варіантів може бути зміна робочого середовища. Зараз я поділюся з вами варіантами, які я вважаю можуть вам допомогти. Якщо у вас є власні варіанти, то напишіть про це в коментарях, можливо, комусь вони будуть дуже корисними. Одним з варіантів може бути зміна робочого середовища. Це не обов'язково має бути переїзд чи ремонт, на це не обов'язково потрібно багато грошей чи часу. Вам може допомогти і невеличке оновлення, скажімо, заміна робочого столу або придбання полиць для ваших робіт чи матеріалів. Ну, банально якусь вазу купити, щоб ваше робоче місце набуло трохи іншого вигляду. Навіть невеличка зміна може послугувати вашому одужанню. Скажімо, коли я змінила свій робочий куточок, то наче знову вдихнула свіже повітря, і зараз щодня, як я на нього дивлюся, мені хочеться малювати. Особливо це вранці, коли тільки виходить сонце, коли воно освітлює мій робочий куточок, мені хочеться одразу сісти за нього малювати. На жаль, не завжди це виходить одразу, але таке бажання у мене з'являється щоразу, ну практично окей, <laughs> коли я дивлюся на свій робочий куточок. Тому спробуйте зробити щось подібне і для себе. Хоча це банально простий білий стіл, де стоять найпотрібніші матеріали і на стіні декілька моїх робіт, але для мене це гарно. Так, я мрію про власний кабінет, а не суміщений із спальнею куточок, але я поки маю це і я щаслива, бо я знаю, що з часом можу отримати більше. Але поки я насолоджуюся тим, що маю. До речі, про арт-матеріали. Художники насправді дуже люблять їх роздивлятися та купувати. Це свого роду терапія, поки не побачиш чек. <laughs> Але в іншому подумайте, чи вам може це допомогти. Коли я відчуваю, що ніби гальмую, що хочу нових ідей і нового натхнення, то купую собі арт-матеріали. І особисто мені не потрібно щось таке, знаєте, глобальне, а достатньо лише одного графічного олівця, щоб відчути імпульс. Спробуйте, можливо, це і ваш вихід. Ще один спосіб допомогти собі і не дозволити вигоранню оволодіти вами – це розвиток навичок. Постійне самовдосконалення, воно підштовхує нас рухатися вперед, хоч і може завдати багато болю. Але зараз про позитив. Спробуйте налаштуватися та малювати так, щоб вас нічого не відволікало. Нехай не буде зайвих девайсів чи речей, бо чим менше ви сфокусовані, тим повільніше ви рухаєтесь. Що можна зробити з навичками? Якщо ви хочете розвинутися в одній темі, скажімо, у портретах. До речі, в мене є гайд по портрету, який допоможе вам у цьому. Або записуйтесь до мене на уроки, і тоді я допоможу з вашою творчістю. То повернімося. Вам потрібно максимально займатися цією темою та не малювати іншого, щоб не було оцього якраз розфокусу уваги. Але такий метод не для всіх, бо якраз надмірне вивчення одного матеріалу може призвести до вигорання. Тому гарно обдумайте, чи ваша це техніка.
Скажімо, я перешкоджаю своєму вигоранню, постійно змінюючи теми. В основному я малюю портрети, але час від часу можу помалювати у повний зріст, чи руки, чи ноги, чи одяг, буває це природа, чи мультяшні персонажі. Більше цих технік є на моєму Патреоні. Я була б дуже вдячна вам за підтримку моєї творчості там, бо я справді люблю те, що роблю, але без фінансової підтримки це важко робити регулярно. Це не просто допомога у вигляді невеличкого донату, а й також змога отримати купу різного корисного та надихаючого матеріалу. Я залишу посилання в описі під відео. Приєднатися можна у будь-який день, підписка на місяць від дня вашого приєднання. Тому дякую кожному за це. Цілі – це те, що вас витягатиме з дна вигорання, якщо воно настане. Вам варто зрозуміти, навіщо ви малюєте і які емоції вам приносить цей процес. Важливо це записати, щоб у важкі моменти переглядати. Якщо ви писали це щиро і в момент написання відчували вогник, то цей вогник ви відчуєте і в той важкий момент. Для мене цілі мають вирішальне значення. І давайте поговоримо про користь та шкоду соціальних мереж, які також впливають на наше вигорання час від часу. Соціальні мережі – це місце, де ми можемо поділитися зі світом, хто ми є, та нашою творчістю. Це додаткова дисципліна на регулярність дописів, це додаткова мотивація, щоб працювати над собою, це можливість у стрічці побачити свій прогрес. Але в той же час є великий мінус – порівнювання себе з іншими. Ми часто можемо дивитися на успіх інших, а потім знецінювати власні здобутки. Нам може здаватися, що та людина на вершині, а ми ні. Ми можемо опустити руки, так і не дізнавшись, чи справді та людина має такий успіх, як ми думаємо. В мене нічого не виходить. Тригерна назва, скажіть. Скажімо, я постійно в мережі бачу здобутки інших художників. Вони колосальні. А потім я дивлюся на себе і розумію, що я ще на такому старті, що про фініш годі й думати. Я мрію про власний кабінет, але коштів є тільки на робочий стіл. Я мрію друкувати свої арти як продукцію, стікери, постери, шопери і так далі, але в мене їх ще не купують. Я дивлюся, які є популярні ютуб-канали, як швидко вони ростуть і за декілька місяців вже підключають монетизацію. А в мене до монетизації з такими темпами, ну, може, років ще три-чотири. Я розумію, що в мене є купа ідей, але в інстаграмі це не збирає тих переглядів та реакцій, які я хочу. Я досі не можу фінансово себе забезпечити. Я можу один місяць заробити гарно, а другий сидіти без доходів майже взагалі. Я створила Patreon, щоб ділитися з іншими творчістю та отримувати за це фінансову підтримку, але маю лише дев'ять доларів на місяць і чотири людини, яким, до речі, безмежно за це вдячна.
Я могла закрити Patreon, YouTube, забити на мрії про друк продукції і власне друкарське обладнання, щоб робити це самостійно. Але я цього не зроблю. Життя художника непросте, як і всіх інших. Я не хочу, щоб ви ідеалізували моє і чиєсь інше життя, тому і розповіла про це. Хоча це й не половина того, насправді, що в мене не виходить досі. Всі ці мої повільні кроки можуть бути причиною вигорання. І чесно, час від часу я ловлю невеличку депресію з цього приводу. Але даю собі час на відпочинок, а потім з новими силами починаю знову. Бо згадую про цілі і бажання, і цієї іскри достатньо, аби продовжувати далі. Мета цього відео була показати вам, що вигорання – це процес, який принаймні один раз, але вас може зачепити. Та лише вам вирішувати, чи йому піддаватися, чи пробувати далі. Дякую вам за перегляд цього відео і зустрінемося зовсім скоро.
Дуже дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео. І якщо ви хочете більше відео, де я малюю, розмовляю на якусь тему, то напишіть про це в коментарях, щоб я знала, що потрібно знімати такі відео частіше. І якщо є тема, на яку ви хотіли почути мою думку, то ви також можете написати про це в коментарях, і я подумаю, що я можу з цим зробити. Тому дуже дякую вам за перегляд.